Всім привіт! Я знову в лісі, дивіться, яка погодка класна. Ще снігу трішки збереглось, але це не проблема. Ходити дуже класно. Правда, я ще не розпакував прибора, щойно приїхав, але вже насолоджуюсь цією красою. Піду на старі позиції. От я знайшов там ерзаца і ножни для ерзаца. Правда, ми тоді побачили там кабана і всі дружно злякались і втекли. Хоча, наприклад, я витримав цей двобій поглядів і кабан відступив. Саме кабан сидів в бліндажі, <laughs> якраз цікаво. Ну, але сподіваюсь, сьогодні кабанів не буде і будуть хороші знахідки. Піду, ця дорога якраз веде до позицій. І покажу вам все, що там знайду цікавого. Не перемикайтесь. Я вже на місці, не очікував, що я так швидко їх знайду. Я був тут лише один раз, але орієнтуюсь в лісі добре. Ось такий валок, і по цьому валку бліндажі. Тут стара дорога йшла. На дорозі ще були монетки, можливо, і я пошукаю монетки, бо я це люблю. Поки що, крім декількох кусочків латуні і гільз, нічого не попадалося, ось викопав тюбіка. Здається, це класичний набір вермахта. От, ну тут ще попадаються гільзи ППШ. Мабуть, ще й по Другій світовій тут були якісь двіжухи. Ну, буду ходити. Можливо, щось цікаве і знайду. Біля тюбика знайшов ось такого молоточка. Мабуть, СС. Молоточок СС. Ось такий він. Досить цікавої форми. Ось так виглядає. Ось тут вставлялось дерево. Чи взагалі то не дерево? А ні, дерево є, залишки дерева. От так. Знайшов цікавого патрона, ще ніколи такого тут не знаходив. Ось як він виглядає, схожий на манліхер, але щось по другій, з металевою кулькою. От так. Якщо хтось знає, від чого це, пишіть, бо в нас такі не попадаються. Ось цікава знахідка.
Здається, це була обломана сокирка. Ну, це обломана сокирка. Ось, але тут вона розклепана, мабуть, її використовували як колуну, щось вколоти, мабуть, чи щось типу цього. От, але була цікава сокирка. Чи це вже завершений предмет, вона маленька. Дуже не знаю, де така використовувалася. Якщо хтось знає, теж пишіть, бо перший раз таке знаходжу. Друзі, я вже біля машини. Мені 7 років тому збрехали щодо цих позицій. Це не австрійські позиції, це позиція Рія. Там нічого немає. Є настріл, звісно, австрійці там були, мабуть, якась локальна двіжуха. Постріляли, постріляли і розбіглися. Деякі австріяки щось загубили. Я згадав, що я тоді 7 років тому там знайшов, ну, звісно, я вам казав про ерзаца, ножни на ерзац, і я там знайшов ще дві гільзи від гаубиці австрійських і декілька гудзиків ріашних. Все, це всі знахідки мої, що я звідти привіз, але за 7 років сигналів там, звісно, зменшилось. Поодинокі гільзи і все. Приїжджаю на поле, хочу пошукати трішки монеток, можливо, щось знайдеться. Покажу вам. Не на правах реклами, але хочу порадити вам рюкзак для копу. Оце дуже крута штука. Я з ним ходжу вже років 6 і він ніде навіть не подерся, хоча я в ньому носив дуже багато всякого хламу. От, а для підсумків я собі купив ось такі, це, здається, англійські від гранат. Теж зручні. От, це хто ходить ще з таким рюкзачком китайським за 50 гривень. Ну, колись. От, то раджу перейти на нормальний рюкзак, тому що це і спина відпочиває. І, відповідно, немає такої можливості, що він просто десь порветься серед лісу у найвідповідальніший момент. Все, їду. Я вже на іншій локації. Ось таке узлісся. Через декілька метрів поле, і я на нього йду. Тут попадаються знахідки по Польщі. Ось, наприклад, гільза лебеля. Я вже декілька кульок викопав. Вони дзвенять як монетки. От, і тут на самому узліссі перед Новим роком я знайшов таку ямку з медалями. Там було 6 медалей. Ну, відео з цього копу є в мене на каналі, можете переглянути. Це одне з перших відео, здається, друге.
От зовсім тут поруч, ось там, я знайшов ці медалі, а на полі знайомий камрад знайшов полковика польського. Тому тут можуть траплятися цікаві знахідки по Польщі. І так, ось таке поле, пісочок, трішки вітер. Я знайшов сигнал, але викопати я його не можу. Просто земля, бетон. Зверху 2-3 см розмерзлось, а потім все. Повертаюся до лісу, мабуть, тому що тут ситуація всюди така, хіба що де є трава або грубо виорано. От там пшениця, а тут якась трава, можливо, по траві походжу. Там ріпак, там ходити не буду. Зроблю коло і повернусь до лісу. Друзі, у мене знахідка дня. Я видовбав оцю неймовірну річ. Думав монетка, а насправді це коліщатко до газової лампи. Ну, але все одно хуторська штучка. Повертаюся до лісу. Я вже повернувся в ліс, тут копати можна. Ось знайшов яму з патронами залізними Маузера. Ось такі вони гнилячки. Зараз прикопаються, я вам показую просто. Але ось тут взимку, ось там ямочка. Я знайшов штик ножа Маузера. Ну, до К-98. Так що тут ось така траншея. Щось є і по німцях. Буду ходити. Викопалася ось така підкова. Досить велика. Між двома траншеями. Пробую ще копати. Ось бліндаж там в кущах. Знайшов цілу яму з консервами. Більше там нічого не було. Зараз прикопаю. Ходити все одно важко. Тут багато гілок, ожина. Оце я знайшов сигналіще, не знаю, що це таке. Якісь залишки червоної, жовтої фарби, ще чорної, здається. Ось така штучка. Металобрухт.
Поки що немає нічого цікавого. Але дивіться, що на дереві. Це, мабуть, вулик. Отак серед лісу хтось прикріпив вулика на дерево. Цікаво. Мабуть, буде смачний мед. Йду трішки вглиб лісу. Я подумав, що це три крейцери. А це, здається, наче язичок захист до замка, бо тут така штучка, як на ключик. Ось тут був цвяшок і, напевно, вона якось поверталася і відкривався замочок. Думав, монета. Пішов вглиб лісу і знайшов позиції по першій. І це австрійські позиції, дуже багато гільз, патронів, все розкидано. От, але все гільзи. Тільки знайшов якусь таку пряжечку. Ось. Позиції, мабуть, були недовго, але тут відбувалися якісь активні дії. Вони не обжиті, тільки кажу, гільзи, патрони, все порозкидувано. Ну, пробую копати, можливо, загубили щось цікаве. Знайшов зажигалочку з гільзи. От, ну, вона поломана, повідгнивала. Все, але вже якась знахідка. Солдати собі її робили, сидячи в бліндажі. От така штучка. Зустрів якісь руїни серед лісу. Думав, що це був дзот, але не знаю. Він зараз пошкоджений, тут була арматура видно. Арматуру всю вибили. Це потрібно дуже хотіти заліза, мабуть, щоб товкти. Ось такий бетон з камінням. Не знаю. Це справжні ентузіасти. Ще йду трішечки вглиб. Я пам'ятаю, там були позиції. Нічого особливого я не знаходив там, ну але там були позиції. І повертаюся додому. Що ж, прийшов час підбити підсумки. Не знаю, як це назвати. Це грандіозний коп з грандіозними знахідками. Мабуть, було б краще, щоб я лишився на перших позиціях, там хоч більше було сигналів, ніж в цьому лісі. Отже, що я знайшов? Ну, на перших я вам показував, там якась типу сокирка. От, більше такого нічого конкретного. А, ще з першої локації.
Ось цей патрон, мені здається, що це Манліхер Каркано, хоча в нас його взагалі немає. Не знаю, у нас італійців там, чи хто ним користувався, здається, італійці в Другу світову. У нас немає, не було. Але менше з тим. Так, друга крута знахідка — це ось така гнилувата зажигалка з гільзи. Ось. Потім це неймовірна деталь від газової лампи. Ну, скажімо, вона в комплекті, так що якщо у вас є якась шмурдякова газова лампа, можна вставити ось це коліщатко, цей привід, і у вас буде вже раритетна газова лампа. Пише Вена. От така штука. Я навіть поклав декілька розплюснутих куль від, не знаю, від старої якоїсь гвинтівки, можливо, вердель або ще щось. Так, далі ось ця штучка до замочку. Оце на тих позиціях, де купа гільз і більше нічого. І ось це нарешті монетка. Вона майже золота, тому що я півгодини її тут біля машини вичікував. Випікував, тому що пройшов таку велику площу і реально жодної монетки. Ну це аж дивно. Що ж, бувають і такі виїзди. Не завжди так буде. Тому, друзі, підписуйтесь, лайкайте. Будуть виходити нові відео. Сподіваюся, з новими класними знахідками. Все, успіху вам!